Збірка поезій житомирських авторів – намагання донести до читача сподівання і мрії поколінь, сподівання і мрії сьогодення, яке стає майбутнім кожного дня. Такими словами презентує своє дітище літературно-мистецьке об'єднання «Оксія».
Цей проект передбачає видання двох книг, перевидання моєї книги і видання книги авторського колективу «Аксії» «Трикутна луна», яка безпосередньо має таку назву, як сам проект.
Знайомити з творами будуть підлітків, студентів деяких навчальних закладів міста, дітей, котрі перебувають у реабілітаційному центрі «Сонячний дім».
Подихом чистим наповниш ти груди, морозний світанок цілує тебе, співає дорога, що устлана снігом, і не знаєш, напевно, куди приведе. Зима зупиняє нам час на миттєвість, і диво сніжинка впаде на чоло, холодна й сувора її досконалість зруйнується швидко від тепла твого.
Організатори проекту переконані, що видані твори подарують тепло та надію так званим безнадійним підліткам.
Насправді вони, хоча і по-своєму, але тонко відчувають світ.
Збірка «Трикутна луна» має незвичайну будову. Вірші йдуть один за одним, складаючи єдиний текст. Видання стануть предметом обговорень у клубах інтелектуального дозвілля та поповнять бібліотеки міста.